Мир вам, любі телеглядачі, щирі вітання! Як добре бути впевненим у собі, вміти відстояти власну точку зору, залишатися вірним своїм переконанням та принципам за будь-яких обставин. Таких людей ставлять у приклад, намагаються наслідувати. Та чи завжди це правильно з християнської точки зору? Допоможе нам це з'ясувати сьогодні наш гість, проповідник Григорій Юхимчук. Вітаємо, Григорію.
Вітаю.
Поясніть, будь ласка, коли самовпевненість, якщо вона аж занадто переважає над цим поняттям, шкодить людині?
Е, ну, насправді самовпевненість – це не така вже й погана штука, але коли самовпевненість основується на, скажімо, таких, на людських ресурсах, то тоді вона може потерпіти крах. І це небезпечно, і це не є добре. Коли ми впевнені в чомусь те, що є вічне, те, що є від Бога, то тоді наша самовпевненість буде правильною і доречною.
Коли вона може перерости навіть у гріх, за яких обставин і чому? З чим граничить?
Самовпевненість граничить з, з гордістю. Можливо, навіть так сказати, гордості, основа гордості – це є самовпевненість. Це дуже тонка така грань, коли людина дбає про власне положення, дбає про власні якісь, скажімо так, свої ресурси в суспільстві, то тоді, основуючись на самовпевненості, вона може, ну, перерости в гордість. Вона може вже позиціонувати не свої бачення, не якісь принципи, а позиціонувати себе, як ніби це її бачення, ніби це її е, основи.
Чи можете назвати кілька прикладів із біблійних історій, де герої поводилися аж занадто впевнено, і це дійсно було негативним прикладом для наслідування?
Ну, е, це може бути такий герой, ну, не знаю, чи можна назвати його героєм.
І героями в таких лапках.
Так, да, беремо в лапки герой. Е, Голіаф. Ну, насправді це не, не, не та людина, якби віруюча, да? Але це такий важливий приклад того, що коли людина основувалася на своїй самовпевненості, але ця самовпевненість, основа вже самовпевненості була її власний ресурс.
Коли він е- залякував своїми розмірами, своїми вміннями, своїми, я наголошую, то тоді він і потерпів крах, і він підставив цілу, цілу націю, і вони проіграли. Звичайно, за цим стоїть Бог. Ще один приклад може бути Саул,
Цар єврейський, так?
цар. Да, коли вже він став на царство, йому доручили певну справу – дочекатися пророка і зробити певні жертвоприношення. І коли він, основуючись на впевненості того, що він цар, що йому все підвладно, побачив, що люди відступають від нього, ну, вони його не залишали, вони його не проклинали, вони проти нього нічого не говорили. Вони просто почали його оставляти одного. І він е, почав себе, свої, свої, свій ресурс піднімати в очах людей. Він почав приступати до жертвоприношення сам, що не повинен цього робити. Тобто він хотів захистити свій титул, не основуючись на Божих, Божій силі, щоб Бог захистив його титул. А він почав сам його захищати. І тому він проявив гордість і проявив, потерпів крах.
А чи може бути така добра самовпевненість, яка не граничить з гріхом, і Бог навіть хоче, щоб людина так поводилася?
Звичайно, самовпевненість, чому я сказав, що вона, скажімо, ну, непогана штука. Бог хоче, щоб ми були впевнені. Ось тут чи назвати це самовпевненістю, чи впевненістю просто, я не знаю. Тому що, ну, для мене це важливо правильно називати. Тому що самопевненість, ніби воно, да, на себе.
Від себе, да. А коли від Бога, то просто впевненість.
Да, ну ніби, але Бог хоче, щоб ми були впевнені. Впевнені в тому, що Він нас спасає, в тому, що Його сила, Його царство, воно вічне, воно незмінне. Бог завжди один і той самий. І навіть коли ми в людських очах можемо втрачати свій авторитет, mm-hmm. якісь ресурси, які ми надбали, навіть власну силу, яку в нас була, але за певних обставин ми, ну, втрачаємо, попадаючи в різні ситуації, то ми, коли основуємося на Божому, коли ми впевнені, що це Бог робить, що Бог поведе, то воно, звичайно, буде, ну, скажімо, прибиль і перемога в нашому житті.
Ось ви назвали історію з Голіафом, але ж там був інший персонаж, це Давид. Чи була в нього та впевненість, яку дає Господь, тобто з позитивної точки зору?
Да, да, звичайно, це, це той герой, що можна вже назвати його героєм, який був самовпевнений. І коли він прийшов до братів і каже, а що буде тій людині, яка переможе цього, скажімо, воїна? Йому сказали, що хлопче, йди додому, не, не на часі зараз тут говорити про такі речі. І я можу прочитати, що він говорив уже царю е, Саулу, коли він прийшов, сказав, що я переможу. Це написано перша книга Царств, сімнадцятий розділ, Із тридцять четвертого вірша написано так. Твій раб, тобто Давид сказав, твій раб пас стадо своєму батькові, коли приходив лев чи ведмедиця й хапали з отари овечку, то я слідував за ним і побивав його, і виривав з його пащі. Якщо ж він нападав на мене, то я хапав його за горло, бив і вбивав його. Твій раб побивав ведмедя чи лева, і необрізаний филистимець буде як один з них. Чи ж не піду і не вб'ю його, і зніму сьогодні ганьбу з Ізраїля? Адже хто цей необрізаний, який ганьбить е, табір живого Бога? Ну і далі там говориться про те, як його вдягнули, як він роздягнувся, пішов в тому, чому він пас овець. Це чистої води самовпевненість. Ну, то, з такої точки зору, зі сторони, людської точки зору.
Угу.
І він був настільки самовпевнений, що він його поб'є, ну він був впевнений в тому, тому що він, його впевненість основувалась на Божій силі. І він дбав не про власний авторитет. Йому було все одно, що про нього подумають, навіть якщо його поб'ють. Йому було важливо, що продумають про Бога, тому що він ганьбив табір живого Бога. І він відстоював Бога, не себе, а Бога. Ну, чи можна так сказати, тому що Бога не потрібно відстоювати.
Як прикро, що в тому великому таборі не знайшлося ще когось, хто міг би себе так повести, як Давид, навіть серед воїнів ізраїльських.
Тому що вони були всі налякані, вони, їхня, їхня впевненість не була на, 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 на Бозі, їхня впевненість була на власному ресурсі. І коли предоставили щось потужніше, ну, ми говоримо про людський ресурс, коли показали людину вищу в два рази і сильнішу, і зі зброєю сильнішою, то куди виступати проти такого, скажімо, з меншим ресурсом?
Угу. Угу.
Це нелогічно, навіть якщо ти супер впевнений. А Давид, він, от його основа була на силі Божій. І це дуже важливо, на чому основується моя впевненість.
Хоча на цьому історія Давида не закінчується, там із Саулом далі теж були різні стосунки, де один займав позицію страху, а інший впевненості.
Так, так, коли ми, ми знаємо, коли він, Давид був запрошений вже в царство, коли він там прислужував Саулові, Саул далі почав відстоювати свій власний авторитет. Він був суперником Давиду, який йому прислуговував.
Угу.
Навпаки, потрібно було скористатися Давидовим ресурсом, а він його хотів усунути, тому що він боявся за свій власний авторитет.
Підсиджував його так.
Да, да, він, хоч Давида не було, скажімо так, на меті під, підсижувати, тому що ми далі читаємо, він чекав часу, коли Бог його позве на царство. Да, Бог його помазав вже до того, але він чекав, коли наступить той час. А Давид, вибачте, Саул боявся всього цього. І коли навіть Давид, тікаючи від власного сина з царства свого, лишив своє царство, тікаючи босяком, ми можемо прочитати про Давида. Це дуже такий яркий приклад того, на чому базується його впевненість. То він лишив все, і він не переживав про свій власний авторитет.
Угу.
Він навіть раба не дозволив вбити не своїми руками, тому що він на нього кидав каміння, плював і проклинав його. Він не дозволив його вбити, тому що він знав, що Бог щось робить. Він знав, що Божа сила, вона не буде, скажімо так, в програші.
Спочатку усвідомлення, на чиєму ти боці, а потім це породжує твою впевненість, або ж впевненість, яка граничить із гордістю, що є поганим, або ж з тією впевненістю, яку дає Господь, що захована в Його слові, в Його силі. Яка ж все-таки протилежна риса самовпевненості, коли ми її розглядаємо з негативної точки зору?
Ну, напевне, це е, не самовпевненість, а впевненість в Царстві Божому, в силі Божій. Ну, просто людина, яка не впевнена ні в чому, воно не може бути силою, воно не може бути протистояти впевненості. Просто ось дуже тонка грань. Коли людина самовпевнена, тобто ми можемо розділити зараз ці два поняття. Впевненість в Бозі і самовпевненість. От самовпевненість як така, яка базується на власні ресурси, на власні сили, незважаючи ні на що. Це є негативно. Тому що, ну, як правило, на всякого сильне знайдеться сильніший.
Ще сильніше. Якщо цю самовпевненість ми назвемо гордістю, то тоді ж яка, який антонім гордості в християнському контексті сприйняття?
Так. Ну, всі ми знаємо, це смиріння, це, під, скажімо, підчинити свою власну волю Богу. Це буде таким, скажімо, протиріччям.
Це смирення стирає твоє особисте я, подавляє, чи навпаки якось там вони співіснують?
В людських очах так. Воно стирає і ніби думає, що ти слабак, що ти не можеш за тебе, за себе постояти. Ну, ти не можеш за себе постояти, тому що ти слабак. Насправді воно не так. Ну, і опять, знову таки, тут тонкі, тонкі дуже грані. Насправді це може бути і як слабкістю, ну, тобто людина свою слабкість може маскувати під смиріння.
Угу.
От. Тут також треба бути дуже уважним до цього всього. Але коли ти дбаєш не про власні, скажімо, авторитет, а дбаєш про принципи, принципи Божі, про, скажімо, ці речі, які ти зрозумів від Бога. І коли ти їх відстоюєш, навіть коли ти програєш. Тобто ти не воздаєш злом за зло не тому, що ти слабкий, а то, тому, що ти розумієш, що зло перемагається тільки добром. Як ми можемо темряву перемогти темрявою? Тобто світло – це і є перемога темряви. Там, де є світло, нема темряви. Так само добро злом. Ти не можеш на зло, зло перемогти злом. Ти перемагаєш його добром. І, і все. І це не слабкість, це навпаки сила. Але сила не з точки зору.
Ось згадався такий текст, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Про що йдеться? Що це за благодать? Благодать смиритися чи якийсь як подарунок за те, що ти дійсно правильно смирився?
Да, бла... благодать – це є те, що ти, Бог проявляє себе в твоєму, скажімо, обличчі. Тобто ти стаєш, ти проявляєш велику силу, як це зробив Мойсей в Єгипті, як він зробив, коли море розступилося. Це була благодать Божа через Мойсея. Тобто всі подумали, що Мойсей такий сильний. Ну, насправді й подумали, потім хотіли Мойсея в ікони, зробити з Мойсея ікону. Ось, і до цих пір говорять, що Мойсей – це їхній прабатько, який...
Тому й не можуть знайти могилу, так?
Да, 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 да. Тобто, але ж це була благодать Божа. Бог проявив свою силу просто в лиці Мойсея. Це така є благодать.
Як будуть винагороджені, крім благодаті Божої, ось такі люди, які вміють покладати свою надію на Бога і в цьому мати впевненість, і змирятися там, де потрібно <laughs> це робити?
Ну, насправді будуть царями, священиками Бога, будуть названі дітьми Божими.
Тут на землі чи вже, <laughs> чи вже в його царстві?
Ну, тут на землі просто що не цього царства. Вони вже названі царями, священниками Божого царства. А воно це царство де? Воно внутрі нас.
Тобто ми живемо за подвійними стандартами, ніби в цьому світі, в цій державі, але є ще якийсь внутрішній духовний світ, де інші звання і інші ролі кожен відіграє.
Ми як... Да, звичайно, можливо, це і так трохи виглядає, але ми можемо порівняти це з послами. Наш посол в Канаді, наш посол в Америці, і їхні посли тут. Що вони роблять? Вони відстоюють закони їхньої країни, чи наші посли, вони захищають там наших громадян, відстоюють закони наших громадян і все таке інше. Так само ми – це посланці Божого Царства, ми посли. Ми повинні розумітися на законах Божих, розумітися на волі Божій, для того, щоб ми могли бути тут, відстоювати, скажімо, ті закони Божі.
Тобто закони Божі в нас на першому плані, а вже закони земного життя, нехай навіть держави, якщо вони не суперечать з Божими, ми їх виконуємо, а якщо вони вже йдуть в розріз, ми намагаємося вже конфронтувати, чи не так?
Та, звичайно, звичайно. Ну, е,
Виходить, це нелегко жити ось так.
Для мене, як віруючої людини, це таке само собою розуміюче, але, звичайно, це потрібно на це звертати увагу. Коли закон, який не протирічить ні, ні Божу царству, ні законам Божим, звичайно, його треба виконувати. Це і частина закона Божого, виконувати ті закони, які надані для добра, для захисту і для всяко, всяких речей відстоювання, скажімо, людських цінностей. Але коли в закони, які вже протирічать Божим законам, така тавтологія, вибачте, але це вже треба тут розуміння від Бога, мудрість від Бога, як вчинити в тій чи іншій ситуації.
Тобто спочатку будуємо парадигму свого світогляду, а вже потім звідти виходить, і якими напрямками ти рухаєшся, що ставиш собі за основу. Тому що в чиїхось очах ти слабак, а насправді ти посол і цар тут в Божих очах і, і в статусі від Бога.
Так, звичайно, звичайно. І коли це розумієш, тоді воно стає все на свої місця, і ти ніби як, ну, чи можна так зверху на це все дивишся, можливо, не так, да, але ти ніби як відсторонений від всіляких таких цих людських законів, де там обов'язково помститися, обов'язково там комусь зробити зло, і якщо є можливість тобі увірвати щось для себе, то ти повинен так зробити, якщо ти так не зробив, ти втратив свій шанс. Це такі людські, скажімо, принципи, які для, для Бога вони не хороші, Бог на них дивиться, Він ненавидить такі речі.
До речі, Господь справедливий, і Він сказав, що помста за ним, що треба все віддати в його руки, навіть коли ти можеш якось відреагувати на неправедне і несправедливе до тебе ставлення, і чекати час, коли Господь розбереться з цією людиною і ситуацією, чи не так?
Звичайно, звичайно, і коли ми, ми, ми ж також, ми несовершенні. І ми, якщо будемо мститися за себе, то, скажімо, протилежної сторони до нас буде пред'ява, а як, ти ж отам і там поступив неправильно, тому що, ну, воно насправді так і є. А коли ми помсту лишаємо для Бога, то тоді нам ніхто нічого не пред'явить, тому що за нас помстився Бог.
А Бог завжди за ображених, і в Бога справедливість чи не, найви...
І Він знає.
не на найвищому рівні. Він дійсно знає, що кому потрібно в який час віддати і воздати.
Звичайно, звичайно. І, можливо, це і Бог допустив в нашому житті щось те, що ми проходимо, як ми можемо пригадати за Йова, коли там насправді все складно, чи то був спор між Богом і дияволом, але Йов несправедливо, і бо він був також тут самовпевнений в тому, що він, він праведний, він все правильно робив, і він приводить приклад, як він не лишив вдову, він не лишив сироту, він дбав того, хто в ньому потребував допомоги, і він забезпечував.
І копався в собі без перестанку, чому це все сталося і відбувається, хоча його вини не
Да. А насправді це було набагато більше, це відбувалося в царстві духовному, і ця війна, вона відбувалася, і слава Богу, Йов вийшов, скажімо, переможцем.
духовному.
Навіть Бог про нього сказав, що він краще про мене говорив, ніж ті, хто захищали Бога.
В цьому випадку Бог був самовпевнений в Йові, <laughs> раз дозволив таке з ним зробити в житті.
Так, звичайно. Ну, Бог може бути самовпевнений, да.
Може, так.
А от людині треба бути впевнений в Божій справедливості і в Божому царстві.
Григорію, якщо хтось дійсно відчув, що він ось такий самовпевнений аж занадто, з чого розпочати процес навернення до Бога, так, щоб ця впевненість, як то кажуть в народі, устаканилася і набула правильної форми?
Ну, треба, скажімо, себе протестувати. Якщо ми можемо брати якісь вимірювальні інструменти, да, то їх час від часу везуть для того, щоб їх прокалібрували.
Повір, для повіри.
Да, для повірки, щоб їх прокалібрували. Так само і нам потрібно прокалібрувати себе. Якщо ми дбаємо про власний авторитет, якщо ми спираємось на власні сили, власні можливості, власні, саме наголошую, коли ми от тільки власне, навіть якщо ми чогось досягли, чи то в силі, чи то в інтелектуальному, скажімо, своїй силі інтелектуальній, нам потрібно от прокалібрувати, чи це власне, чи це наше, чи це ми. Якщо нам дано це згори, то ми повинні позиціонувати це як згори. Якщо ж нам не дано це згори, і ми предоставляємо, що це ніби нам дано, то відповідно треба і позиціонувати себе, що нам нічого не дано і ми нічого не можемо. І таке все інше. Тобто от прокалібрувати. Якщо ж ми визнаємо, що це не власний наш ресурс, не власне наше досягнення, але це від Бога, що Господь дав людині розум і силу, і таке все інше. Одному здоров'я дав, другому не дав. Ну, тобто це ж все від Бога. Це треба розуміти. І тоді наша самовпевненість, вона зміщається на центр Божа, Бога, Божа самовпевненість.
Як залишатися завжди таким в міру впевненим в собі і не піддаватися спокусам переступити за цю грань?
Не боятися втратити себе в цьому світі, не втратити себе перед Богом.
І в цьому нам допомагає, як ви сьогодні цитували Святе Письмо.
Та Біблія, приклад, Євангелія – це вже більш наука Божа, а от Біблія, старий, я маю на увазі заповіт, він приклади нам показані на практиці, що буде, якщо так чи інакше, що буде, що з цього виходить.
Ну і, звісно, молитва.
Молитва, звичайно, це особисте життя. Ну, я про це не говорю, тому що для мене, я з дитинства віруючий, для мене це якби як хліб насущний. Ну, ми ж не будемо говорити, що нам треба їсти, щоб жити, да? Так само і так. Але насправді це молитва, це читання Слова Божого, це практика життя, коли ми їдемо за кермом і нам хтось підрізає, чи нас хтось не пропустив, як ми реагуємо, на це треба звертати увагу. Це, це, це практика життя. Коли ми щось знайшли, чи коли ми щось потеряли, чи коли ми щось зробили, а щось не зробили, і це все, на це звертаємо увагу. Ми бачимо себе, що ми можемо, що ми можемо, коли Бог нас благословляє, коли ми на себе понадіялися, наподіялися на людину, яка нам щось пообіцяла, що це насправді все дуже слизькі такі основи.
Як має реагувати християнин, коли він бачить, щось поряд з ним відбувається несправедливе? Хтось когось ще ображає, викривати, виставляти цю людину в такому негативному контексті, вказуючи на її гріх, чи тихенько молитись, розуміючи, що ми не від цього світу, не з цього царства, і Бог там вирішить сам ці питання.
Ну, насправді, на всяк, скажімо, завжди треба вступити в захист. Завжди, якщо наскільки це можливо. Звичайно, що є таке в Біблії написано, що той, хто вступає в чужу ссору, він тягає собаку за вухо.
Собаку за вуха.
Да, насправді це небезпечно, але захистити обов'язково потрібно. Але для того, щоб захистити того чи іншого, треба розуміти, хто, хто винний, а хто не винний.
Божу мудрість застосувати.
Да, тобто треба проявити мудрість. І насправді не потрібно когось захищати, якщо це якась ну, сварка між людьми. Треба їх просто, ну, миротворцем виступити. Але так, звичайно.
Блаженні миротворці.
Але коли це ми бачимо, що це сирота і вдова, і хтось там її ображає, хто не сирота і не вдова, і має, і ображає, щось віджимає, чи щось якось ще проявляє якусь агресію, звичайно, треба захистити. Захистити. Ну, знову таки, треба мати мудрість, треба мати за собою впевненість в тому, що Бог, він за такі речі.
І якщо в світі чи в державі приймаються закони, які суперечать Божим принципам, норми і моралі життя і поведінки в суспільстві, то потреба, треба також виступити проти цього відкрито, свідомо, як християнська спільнота.
Обов'язково. Обов'язково треба заявити про правильні цінності, протистояти таким речам. Звичайно, треба бути активним. Я за те, щоб віруючі люди максимально були активні і відстоювали правильні цінності, відстоювали те світло й добро, і тільки так, не інакше. Якщо десь тихенько сидіти, ну, молитися також треба, але якщо в тебе є можливість зробити щось, повпливати, але ти тихенько собі тихенько, то Це є підтримка злу. Якщо ти не протистоїш, ти за зло.
Автоматично, тихенько погоджуєшся зі злом.
Да, так, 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 так.
Григорію, дякуємо за бесіду, що б ви сьогодні хотіли побажати всім нашим глядачам програми «Твоє життя».
Ну, я хотів би побажати, що будьте впевнені, впевнені в тому, що Царство Боже – це є добро, це є світло, і, але, і світло завжди перемагає. Тобто бути в цьому впевнений, що тільки світло переможе темряву. Темряву темрявою ми не закриємо, і треба дбати про те, щоб було максимально багато світла. І вже на коли світло, то ми можемо побачити, що не так, і виправити те, що не так.
Хай нам Бог в всьому цьому допоможе і благословить.
Да, благослови всіх Бог.